Хочу зробити таке трішки невеличке відео про е, зварювальний дріт. Здавалося б, я раніше завжди варив китайським там і тому подібним, якісь люди дніпремовські хвалять, але самі розумієте, в Дніпремовської ціна, я не розумію, за що віддавати такі кошти, там більше тисячі гривень за бухту п'ять кілограм. Раніше варив китайською, вона там п'ятсот-шістсот гривень коштує, але вона не має своєї ваги. Тобто там немає п'ять кілограм і тому нема сенсу віддавати за неї такі кошти. Е, Також я в Тіктоці підписаний на один каналчик, Київ Велдінг, я його зараз тут відмічаю. Крутий сварщик, в мене питань до нього взагалі ніяких немає. Він порадив такий магазин Argon крапка U A. Вони виробляють особисто типу свою проволоку, зварювальний дріт, це типу українське виробництво, там є всі сертифікати. Я вам скажу, за свої кошти, реальних п'ять кілограм, проволока там до п'ятисот гривень, що чотириста п'ятдесят гривень бухта нуль вісім п'ять кілограм. І варе просто, ви подивіться, як, які шовчики. Це при тому, що я далеко не професіональний зварювальник.